Всім привіт! Хочу з вами поділитися, як я з ось такого комп'ютерного блока живлення звичайного зробив досить хороший лабораторний блок живлення і досить бюджетний варіант, і без особих переробок самої схеми блока живлення. Хотів використати як ще і корпус від блока живлення, але в мене не поміщалися чомусь всі елементи. Ну, як поміщалися, але це було дуже, дуже все на кучу, тому вирішив взяти інший корпус, використати. Був у мене ось такий корпус від старенького стабілізатора, від Люксеона. Так, і зараз вам покажу, що тут всередині, що я тут зробив. Так, а всередині у нас плата від блока живлення. Просто всі провода відпаяні, залишив тільки вихід 12 вольт. І зелений кабельочок — це сигнал від комп'ютера, його потрібно припаяти на мінус, щоб блок живлення сам запускався. Дав ось тут кнопочку, просто послідовно від 220. Далі, після блока живлення, поставив ось такий DC-DC підвищуючий. Для чого я це зробив? Зараз вам поясню. Можна було просто поставити ось такий хороший модуль. Це DC-DC понижуючий для спеціально, ну, для лабораторного блока живлення. Коштує він приблизно на AliExpress вроді 500 гривень. Є дві версії. Є версія ця на 250 Вт, є ще 400. Мені вистачило на 250. Справа в тому, що сюди подається напруга. Образно, якщо тут 12 вольт, він понижує. На виході будемо мати 11 вольт. В принципі, кому цього вистачить, кому вистачає там 10-11 вольт для робіт, можна ставити тільки цей понижаючий блок. Так як мені потрібно більше було, я поставив ось цю DC повишаючий. Він підвищує вроді до 52, щось таке. Тобто сюди на вхід попадає 50 з чимось, і тут на виході можемо мати до 50 вольт. Максимально тут сюди можна подати 55 вольт.
Струм він видає 5 А і 50 вольт максимально. Зараз, в принципі, включу і покажу сам ось цей цікавий модуль. Так, включаю. І ось тут відображається виставлений вольтаж. Можна нажати і змінити розряд, тобто швидше піднімати, опускати напругу. І як бачимо, від нуля і там, ну, досить хороша точність. Після того, як вибрали напругу, нажимаєте кнопочку ON, і на виході з'являється потрібна напруга. Ось ці вольтметри залишились від стабілізатора. Я їх теж задіяв. Тобто в мене показує вхід 220 вольт і приблизно вихід. Заморочився теж, шкалу змінив. Так, і два світлодіодики також показують, коли включений і коли є живлення на виході. Світлодіод, до речі, ой, вентилятор, міняє свою яскравість в залежності від яка напруга. Так, ну і був тут третій світодіод, червоненький на стабілізаторі. Я не знав, як його задіяти, може підскажете. Не придумав. Так, добренько. Ще ось так покажу. Вентилятор розмістив рідний від блока живлення. Ось тут хороше місце. Ну, тобто, якщо ось так подивитися, тут є досить місця і, в принципі, можна ще буде додати, наприклад, там якийсь USB-вихід, ну, чи будь-який можна, скажімо так, ще модифікувати. Саме тому якраз я вибрав ось цей корпус, тому що від самого блока живлення мені трошки не сподобалося. Так, ще по цьому модулі так само можна вибирати струм, тобто обмежувати, збільшувати, зменшувати. Тобто вибрали 2 ампери, образно, якщо у вас буде більше, він перейде в захист. Ще модуль, в принципі, можна використовувати як вольтметр. Пробував я сюди підключати якийсь акумулятор, і він показує у виключеному стані, яка тут напруга. Ну, в інтернеті є багато відео про цей модуль, можете собі окремо подивитися, ну дійсно хороша штука. Вже в мене оцей лабораторник працює місяців 4, жодних проблем, досить крута штука.
Чому не взяв зразу підвищуючий ось такий? Тому що на хороший ампераж, тобто на велику потужність, їх немає. І вони дорожчі, набагато дорожчі, ніж понижуючі. Тому таке рішення прийняв взяти окремо модуль ось такий і окремо підвищуючий модуль. Цей модуль вроді до 400 Вт, якщо я не помиляюся. Ну, менше з тим. Тепер по цінах вам скажу. Ось цей модуль в районі 500 гривень на AliExpress. Ну, у нас він в Україні відповідно дорожче. Ось цей модуль 150 гривень. Плюс ось це теж я купив, не пам'ятаю, ну досить дешево, напевно, в районі 100 гривень, може ще менше. І ще взяв ось такі крокодильчики. Ось так. Якщо порахувати 700, 150, 500, 150 це є 650, 700, 800, ну гора 900 гривень мені обійшлося це все. А тепер порахуйте, подивіться в інтернеті вартість лабораторника, хоча й без ось такими параметрами. З вихідною напругою 50 вольт і струмом 5 ампер. Ну, ціни, я вам скажу, не дуже дешеві. Тому спокійно можете збирати ось таку штуку. Дійсно перевірена. І прям в ось такому корпусі, ну, мені виглядає дуже класно, прямо як крутий якийсь лабораторник. Все, дякую за увагу. Під відео пізніше залишу посилання на ось цей модуль понижуючий і на підвищуючий. Ну, можливо, і на ось ці роз'єми. Дякую. Ставте вподобайки, будь ласка, підписуйтесь, обов'язково підтримайте канал, якщо хочете, щоб далі я знімав ось такі відео.